Близько половини української енергетичної інфраструктури на сьогодні пошкоджено від ракетних ударів російських окупантів. Про це президент України Володимир Зеленський сказав на брифінгу після зустрічі з прем'єр-міністром Великої Британії Ріші Сунаком, який сьогодні прибув з візитом до Києва.
Цей російський терор не просто чергове знущання ворога з українців, але й прояв дуже цинічної російської антиєвропейської політики, антилюдської політики. Українська енергогенерація може не тільки повністю забезпечувати нашу країну, але й бути стабілізуючим елементом для загальноєвропейського енергоринку. Ми експортували електрику і готувалися нарощувати таку співпрацю з нашими сусідами, з країнами-партнерами. Тепер же російські удари спрямовані, зокрема, і на те, щоб зруйнувати наше енергетичне з'єднання з енергосистемою Європи. Тому кожен удар по українській енергетиці – це удари по енергетичній безпеці всього континенту.
І водночас Ріші Сунак наголосив, що Велика Британія допомагатиме Україні доти, поки вона не здобуде мир, а тих, хто скоїв воєнні злочини, притягнуть до відповідальності.
Ми далі надаватимемо допомогу, поки ви тиснете на російські війська, поки ваші об'єкти інфраструктури, ваші домівки знищують. Велика Британія надасть нову військову допомогу, а також продовжить навчання українських військових, медиків та інженерів. Крім того, заплановано передати зимове обладнання для військових і гуманітарну допомогу на суму понад шістнадцять мільйонів фунтів стерлінгів.
І також Ріші Сунак оголосив про новий пакет військової допомоги Україні вартістю п'ятдесят мільйонів фунтів стерлінгів. Велика Британія пообіцяла передати Україні сто двадцять п'ять зенітних гармат та технологій проти, для протидії іранським безпілотникам. Також до пакету допомоги увійдуть десятки радарів і засоби радіоелектронної боротьби з дронами. Окрім того, Велика Британія посилює пропозицію щодо тренувань для зе ес у, надсилаючи експертів, військових медиків та інженерів для надання спеціалізованої підтримки. Ну і також сьогодні лідери України та Великої Британії Володимир Зеленський і Ріші Сунак відвідали виставку знищеної військової техніки російських окупантів на Михайлівській площі в Києві. Ми захистимо Україну та свою свободу, а загарбники це вже усвідомлюють. Ця виставка тому доказ, написав Володимир Зеленський у своєму офіційному телеграм-каналі.
He has been.
Very good to see you. I will, I'll, give, well, I'll, give, I'll speak to you on the phone in the next week or two anyway, and we'll, we're going to follow up on all of the everything we've talked about.
Yes, with pleasure. Thank you for
You, yeah, it's a great pleasure. I've heard lots about you, so it's nice to meet you in person. Your time.
Thank you.
I really appreciate it.
All the best.
Thank you. We'll speak see you next week.
Thank you so much.
Yeah, that'd be great.
Yeah.
All right, take care.
Bye bye. Bye bye.